Соціальна реклама.
Бригада «Рубіж». 18-24. Для когось просто час, а для тебе можливість знайти друзів, нафармити на власну квартиру та подумати про свою незалежність та майбутнє. Давай в бригаду «Рубіж». На контракт 18-24. Є мільйон причин зробити це. Заходь rubizh.com та заповнюй анкету.
Соціальна реклама.
Щоб жити, не хворіти, треба дбати про свій організм. Рецепти здоров'я та довголіття слухай у програмі «Лікар знає» на радіо Київ 98 FM.
Вітаємо усіх слухачів радіостанції KyivFM, радіо найкращого міста у світі. Мене звати Ірина Главацька, і я запрошую вас до програми «Лікар знає». Сьогодні ми будемо говорити про нове життя. Ми будемо говорити про репродуктивне здоров'я, що варто пам'ятати чоловікам і жінкам, тим, які в майбутньому хочуть стати батьками. Вітайте гостя студії, це Володимир Котлік, перший заступник генерального директора медичного центру «Мати та дитина». Добрий день вам, пане Володимире.
Доброго дня.
Знаєте, що хочу розпочати? От лікар-репродуктолог, мені здається, не всі люди розуміють, що це за лікар і кому він і для чого він потрібен. І звертаються, ми говоримо про лікарів-репродуктологів тільки в контексті, якщо вже пара не може, природнім шляхом це називається, так, зачати дитину, тоді вже в їхньому житті з'являється лікар-репродуктолог.
Так, абсолютно вірно.
Підозрюю, що, в принципі, в житті кожного з нас цей лікар мав би з'явитися значно раніше. Правильно?
Так, абсолютно вірно. Ви праві в тому, що існує хибне уявлення про те, що репродуктолог – це виключно лікар, який займається безплідною парою.
Угу.
Ні. В сфері професійних інтересів це не тільки безпліддя, це не тільки безплідна пара, а це також фертильні пари, наприклад, які планують вагітність, але мають ризики народження дітей з генетичною хромосомною патологією. І тут якраз лікар-репродуктолог і репродуктивна клініка може допомогти цій парі знизити ризики народження нездорової дитини, вибравши генетично здоровий ембріон і в попередньо підготовлену матку перенесши. Це не тільки лікування безпліддя, це і збереження репродуктивної функції. Не тільки відновлення, але й збереження репродуктивної функції. Особливо зараз це актуально, тому що навіть існує на сьогодні державна програма по збереженню репродуктивного матеріалу військовослужбовців.
Угу.
Тобто жінки-захисниці і чоловіки, які служать в лавах Збройних сил України, можуть безкоштовно в клініках, законтрактованих Національної служби охорони здоров'я України, до яких відноситься сама велика в Україні клініка, це медичний центр «Мати та дитина», звернутися і безкоштовно заморозити, кріоконсервувати яйцеклітини у жінок, сперматозоїди у чоловіків. На випадок, наприклад, втрати репродуктивної функції, цим моментом можна скористатися.
Багато охочих, багато приходять до вас з такою запитом, з таким запитом?
Для кріоконсервації сперматозоїдів ми з перших часів, навіть не дочікуючи цього пакету, проводили ці програми безкоштовно для чоловіків. Коли з'явився пакет для жінок, а він з'явився в 2025 році, жінки потрошечку приходять, але це набагато менше. Набагато менше. Набагато більший поток – це в програмі, державної програмі НСЗУ, програмі медичних гарантій. Це подружні пари, які лікують безпліддя за державний кошт.
Про це окремо зараз пізніше трішечки будемо говорити. Повернемося до збереження репродуктивного здоров'я. Ми з вами перед ефіром говорили, що в принципі це проблема зараз для усього світу, не лише для України, бо ми дуже часто пов'язуємо там стреси, війна, стреси, а відтак ми втрачаємо, жінки втрачають здатність народити дитину. Ви сказали, що це проблема всього світу. Це означає, що вона якась ця проблема недооцінена, бо у нас є ціла купа програм підтримки жіночого здоров'я, там безкоштовні аналізи в гінекологів і так далі, і тому подібне. Нам треба вже і вводити в культуру українців, українок, і чоловіків, і жінок, і відвідини репродуктолога, правда, ще от там з юного віку.
Я вважаю, що оцінити свій репродуктивний потенціал парі, або навіть не парі, жінці, да, абсолютно вірно, не обов'язково мова може йти про пару.
Чому парі, да.
Жінці, або дівчинці, або чоловіку, який планує в перспективі, в якоїсь далекій перспективі реалізацію репродуктивної функції, потрібно. Люди мають знаходитися в правильному інформаційному полі для того, щоб планувати своє життя, соціальне і репродуктивне в тому числі.
Угу. Да.
Тому для жінки це не обов'язкова історія про болісну перевірку маткових труб. Ні. Це дуже простих два методи. І навіть один – це трансвагінальне ультразвукове обстеження, але бажано у лікаря-репродуктолога, який оцінить репродуктивний оваріальний резерв жінки. Тому що він генетично, а іноді і епігенетично запрограмований і, на жаль, обмежений. Бо та сама хибна думка і міф про те, що сучасні допоміжні репродуктивні технології можуть допомогти всім в будь-яких вікових групах. Так. Але коли мова йде про власні клітини, їх ліміт обмежений. На сьогодні неможливо стимуляціями із вакуума створити яйцеклітину, наприклад. От тому Знати свої репродуктивні можливості – це вкрай важливо. Ще важливий момент оцінки. До речі, ви згадали момент відповідального або свідомого батьківства. Окрім загальних таких чек-апів у гінеколога, у чоловіка у андролога, я б хотів пролити світло і звернути увагу, ну, і вашу, і наших слухачів на так звану програму відповідального або свідомого батьківства, основа якої – це попередження спадкової патології.
Угу. Угу.
Буквально один коротенький приклад. Всі ми є носіями якихось генетичних варіантів або навіть мутацій, здоровими носіями. Але проблема виникає, коли в одній подружній парі поєднується одна мутація. І в цій парі, на жаль, виникає величезний ризик народження дитини з хромосомною або генетичною патологією, яка наразі не лікується. Можливо, в соціальних медіа ви бачили, коли люди збирають мільйони
Угу.
доларів на одну ін'єкцію лікування, наприклад, спінальної м'язової атрофії. Можна пройти тест перед планами на батьківство і знати, що у вас ризиків немає. Або пройти тест і побачити, що ризики є, і тоді обов'язково треба звернутися в клініку допоміжних репродуктивних технологій, яка допоможе зробити так, щоб в вашій родині не було такого горя, як народження дитини з генетичною патологією, яка, на жаль, наразі не лікується.
Ну, дивіться, а мої знайомі лікарі кажуть, що все більше пар вдаються до планування вагітності, до ось цього свідомого батьківства. Ваші дані це підтверджують, там порівняно там 5-10 років тому. Зараз більше людей звертається?
Так, позитивна динаміка є. Позитивна динаміка є. І, до речі, знаєте, є багато мінусів у інтернету.
<laughs>
Але я бачу за останні 10 років, що вже кожна друга пара знає, що таке спінальна м'язова атрофія, що таке муковісцидоз.
Угу.
І іноді не ми перші, а навіть пацієнт на первинній консультації задає питання, а чи можемо ми попередити? Так, одне обстеження, один аналіз крові і відповідь на всі питання.
Обстеження обов'язково має бути спільне, правильно?
Можна почати з жінки, або можна почати...
Ну, чому ви все? От ви розповіли про те, яку діагностику жінки.
Добре. Можна почати з чоловіка. Добре, можна почати з чоловіка. Бо два патологічних алеля, два.
Просто, знаєте, ми ж роками жили з цим.
Ми дійсно, репродуктолог, первинно це гінеколог. І жінка – це завжди в основному фокусі нашої уваги. Ну і не забуваємо, що жінка буде виношувати дитину. І основний тягар лікування в допоміжних репродуктивних технологіях все рівно на жінці.
Угу. Добре, давайте про ті ситуації, коли ми вже говоримо про безпліддя. Безпліддя – це діагноз, правильно?
Так.
Його може спричинити багато причин, так?
Однозначно.
Ну, от найпоширеніші причини які?
Трубний чинник, ендокринні форми безпліддя, чоловічий чинник, який за останні 15 років з 10% дійшов до 50%. Половина всіх чинників, які призводять до безпліддя, які ведуть в клініку допоміжних репродуктивних технологій, пов'язані з чоловічим чинником.
Угу.
І, до речі, пандемія ковід ще більше негативно вплинула на сперматогенез. Взагалі, погіршення спермограми – це така світова тенденція, яка триває останні 20-30 років. І взагалі показники сперматогенезу в чоловіків зменшуються. Тому частка чоловічого чинника виросла, і ми сьогодні бачимо так звані комбіновані чинники в безплідді, в ненастанні вагітності. Також є такий ізольований чинник, який не прив'язаний до хвороби. Він називається вік жінки, пізній репродуктивний вік. І він сам по собі може негативно впливати і бути іноді єдиним чинником, який призводить або до ненастання вагітності, або ризиків народження нездорової дитини.
Скажіть, будь ласка, більшість оцих причин, які викликають, призводять до безпліддя, вони ж лікуються? Тобто можна пролікуватися і тоді народити там дитину. Правда ж я собі думаю?
Якщо ви говорите про те, що не завжди подружні пари з проблемами ненастання вагітності, з проблемами безпліддя потрібні допоміжні репродуктивні технології, потрібне запліднення інвітро і потрібен репродуктолог.
От, так, про це я кажу.
Так, ми бачимо половину подружніх пар, які приходять на прийом до репродуктолога, вони не тягнуться зразу в ембріологічну лабораторію, на пункцію, на наркоз і на запліднення поза тілом. Якщо є мінімальна можливість отримати вагітність без допоміжних репродуктивних технологій, в клініці ДРТ ми даємо таку можливість і є велика кількість способів відновлення репродуктивної функції. Якщо це чоловічий чинник, то це стимуляція сперматогенезу, працює андролог. Якщо є якісь проблеми з порушеннями гормональної функції жінки, це теж можна регулювати. Але основне питання – скільки часу є в даній подружній пари для того, щоб вчасно вирішити це питання. Бо коли ми говоримо, що у вас є час, іноді пара зникає на рік, на два, на три, і приходить уже в той момент, коли допоміжні репродуктивні технології зменшують свою ефективність.
Коли час було втрачено, правильно?
Однозначно, його не повернеш. Біологічний репродуктивний годинник жінки, він невблаганний. Його, до речі, можна заморозити, те, про що я казав, так званий social freezing, коли жінка не планує вагітніти, але планує заморозити свій репродуктивний матеріал на майбутнє. Тобто жінка в 25 років, дівчина фактично, да, може віддати своє 10 років свого життя на кар'єру, на інші моменти, на заробітки, А народити дитину після 40 років з тим же здоров'ям і тією ж ефективністю, як і в 25 років, якщо вона вчасно кріоконсервувала яйцеклітини.
Це доступна послуга?
Якщо вона
Ну, це дорого?
для військовослужбовців жінок це безкоштовно в рамках 74-го пакету програми медичних гарантій.
Ну, для військових? Угу.
Якщо ми говоримо про жінку, яка йде в комерційний пакет, то це в межах 60-70 тисяч гривень з препаратами кріоконсервації і збереженням яйцеклітин безкінечно довго в рамках кріобанку, кріосховища.
Ну, у всіх людей різний достаток, ну, але я би не сказала, що це якась така непідйомна сума. Дивіться, я знаю, що в кожну пару ви розглядаєте індивідуально, зрозуміло, що кожен організм індивідуальний, але все-таки я хочу про кілька поширених таких, бо, наприклад, в мене є кілька знайомих пар, де у жінки зі здоров'ям все відмінно, у чоловіка зі здоров'ям все відмінно, а дитину зачати не можуть. Чому так відбувається?
Це, до речі, велика проблема. Існує десь до 20% чинників безпліддя, причину яких сучасна наука не може розгадати до кінця. Вони так і називаються ідіопатичне або unexplained, безпліддя невідомого походження. Цілком офіціальний термін. І досить часто ми бачимо цих пацієнтів, задаємо їм питання. Скажіть, будь ласка, а де ви були 10-15 років і чому ви прийшли до нас в 45, коли вже фактично ні з чим працювати, резерв яєчників закінчився? Бо нам, коли нам було по 35 років, сказали, що ви здорові, в жінки не знайшли патологію, і чоловік абсолютно здоровий.
Угу.
Ідіть пробуйте. І от подібного роду пари, вони просто зникають з горизонта спостереження і пробують рік, два, три. І, мабуть, це є якась проблема людської психології – перетнути бар'єр репродуктивної клініки. Бо, на жаль, у нас ще є певна стигматизація. Діти після ДРТ, батьки скривають походження цієї дитини. Іноді це буває в колі навіть друзів і родичів трошки неприлічно казати, що дитина народилася методом ДРТ.
Угу.
В нас є таке ще трішки патріархальне, старі якісь негативні звички. І рік за роком ситуація погіршується в репродуктивному плані. І навіть якщо немає визначеної причини, яка призвела до ненастання вагітності, це не значить, що треба чекати. Бо ще раз повторюю, час, хронологічний час не на боці репродуктивного годинника жінки.
Ну, взагалі, чекати раніше було, зараз ви мене поправите, знаю, що раніше, якщо пара впродовж року не може завагітніти, то вже треба звертатися до... Ну, тобто, оце єдиний рік, це той час, який можна почекати, так?
Я введу поправочку маленьку.
Давайте.
До 35 років рік, після 35 років півроку.
Ага. Півроку.
І зволікати не треба. Да. Бо репродуктивна медицина – це не політика, вона зволікань не терпить. Тому до 35 років рік, після 35 років півроку. І треба звернутися до репродуктолога. Це не означає, що будуть допоміжні репродуктивні технології, гормональні стимуляції, пункції, наркози. Ні. Можливо, є якась причина, якийсь чинник, який можна ліквідувати консервативними методами, без допоміжних репродуктивних технологій. Але первинна консультація репродуктолога даним парам потрібна.
Потрібно. Ще от я коли казала про два випадки, от про одних поговорили, коли і в чоловіка, і в жінки окремо зі здоров'ям все ок, але не виходить завагітніти. Є ще один випадок. Наприклад, і в мене є така знайома пара. Сімейна пара, яка народила прекрасну дитину, а другу не змогли. Ну, тобто не вийшло. Чому так буває?
Це так зване вторинне безпліддя. Безпліддя, яке виникає у жінок, які або народили, або була вже вагітність.
Угу.
Дитина або вагітність в анамнезі в історії. Це не значить, що безпліддя не виникне, воно ж не вроджене. Воно виникає по великій кількості причин, іноді, які жінка не може відчути навіть.
Ага.
Або чоловік. Сперматогенез може погіршуватися, і це не відображається на статевому житті, це не відображається на потенції. Якість життя не порушена, а в спермограмі нема сперматозоїдів, наприклад. І тільки в репродуктивній клініці або здавши спермограму, можна побачити цей момент. Так само у жінки виникли якісь моменти, пов'язані з прохідністю маткових труб, якесь запалення, яке вона не відчула, і труби втратили свою прохідність. І тільки перевіривши труби, можна зрозуміти, чи є там чинник трубний, чи немає.
Угу. Зрозуміло.
Все рівно, що якщо ми маємо ситуацію вторинного безпліддя, жінки, яка має дітей або мала вагітності, це не значить, що в неї репродуктивне майбутнє, воно буде безхмарним. Ні. Не настає вагітність навіть у жінки, у якої троє дітей, а є плани на четвертого.
Угу.
Не настає вагітність рік репродуктолог. Після 35 років півроку репродуктолог.
Зрозуміло. Давайте про ті випадки, коли вже треба, вже коли лікування, консервативне лікування вже не може зарадити. Дивіться, всі ми, от коли говоримо про репродуктологію, то ми всі знаємо, що діти народжуються через ЕКО. Але ж насправді це лише один із методів, правда? Ну, типу, що там цілий комплекс, який називається допоміжні репродуктивні технології. Їх багато, цих технологій, правильно? Але ЕКО найпопулярніше?
Так, дійсно, в структурі всіх допоміжних репродуктивних технологій екстракорпоральне запліднення – це переважна більшість методів.
Хоча, якщо ми говоримо про так звану субфертильність, коли ми розуміємо, що в пацієнтки є шанс отримати вагітність без ЕКО, але клініка допоміжних репродуктивних технологій потрібна, це процедура так званої внутріматкової інсемінації.
Угу.
Вона досить проста, недорога і дійсно допомагає певної категорії пацієнтів, і цю категорію треба визначити.
Угу.
Єдиний в неї мінус – це дійсно низька клінічна ефективність. Але 10%, кожна десята пара, яка приходить в клініку ДРТ, цим досить простим методом користується і отримує вагітність без екстракорпорального запліднення. Існують велика кількість методів, такі як, наприклад, преімплантаційне генетичне тестування ембріонів. Як я вже казав, подружній парі, в якій просто підвищені ризики народження дітей з хромосомною або генетичною патологією, але без проблем з безпліддям допоміжні репродуктивні технології допомагають. Онкофертильність. Жінка готується до лікування методом хіміотерапії і може втратити свій оваріальний резерв повністю. Кріоконсервація яйцеклітин, кріоконсервація ембріонів, якщо жінка в стосунках з чоловіком. І через 5 років, а більшість, на щастя, незапущених раків лікується зараз успішно, може прийти і відновити свою репродуктивну функцію, народити дитину. Я більше хочу сказати, що розуміння того, що її чекають ембріони, дає додатковий стимул жити і виживати, і боротися з онкологічною патологією. Тому це вкрай важливо в онкофертильності. До речі, обізнаність з питань онкофертильності теж є великою зараз серед цієї нещасної групи пацієнтів. І онкологи до нас скеровують, і самі жінки приходять перед лікуванням онкологічних захворювань.
Загалом, скажіть мені, будь ласка, Україна в питаннях репродуктології, вона крокує на рівні з світом? Чи є щось в світі вже таке нове, ефективне, яке ще поки не застосовують українські лікарі?
Я вважаю, що не тільки на рівні, а по деяких показниках. У нас дуже в цьому плані демократичне законодавство, і воно дозволяє з інформованою згодою з пацієнткою, подружньою парою проводити самі передові інноваційні методи лікування безпліддя. Тут і стовбурові клітини, тут і Україна, вона в лідерах по так званих процедурах дітей від трьох батьків, переносу пронуклеусів, переносу ядра і цілому ряду мікроманіпуляцій в сфері ембріології, які допомагають в самих важких формах безпліддя і самих важких клінічних ситуаціях отримати позитивний результат. Я вважаю, що рівень надання послуг репродуктивних технологій в Україні він найвищий, і тому в Україні є такий феномен репродуктивного туризму. Я хочу сказати, що він навіть не згас під час війни. Ми бачимо певний поток пацієнтів під час війни, які їдуть в Україну для реалізації тих програм, які заборонені в їхніх країнах, наприклад, якщо мова йде про сурогатне материнство.
Зрозуміло.
Давайте трішечки, бо бачу, час невпинно біжить, давайте трішечки про цю програму державних гарантій, медичних гарантій. Ваш медичний центр так само надає ці послуги, правильно?
Так,
Хто може, які пари можуть звернутися?
Да. Медичний центр «Мати та дитина», наші 7 підрозділів, 3 великі лабораторії по Україні. Ми переважної більшості жінок в Україні надаємо послуги в програмі медичних гарантій. Ми законтрактовані з Національною службою охорони здоров'я України і вже другий рік поспіль допомагаємо подружнім парам за державний кошт отримати цю програму. Це подружні пари, які мають, не тільки подружна пара, це жінка, яка має медичні покази до програми допоміжних репродуктивних технологій.
Угу.
Віком, обмеження по віку 40 років. Тобто жінка в 40 років, не старше 40 років.
Тобто не молодша чи не старша? Не старша.
Жінка в 40 років і 364 дні може звернутися в клініку ДРТ і пройти цю програму за державний кошт, якщо вона має медичні покази та відсутність протипоказів до проведення допоміжних репродуктивних технологій. Звісно, пара має бути громадянами України. І за минулий рік, за 2024, в Україні проведено біля 3000 циклів, із них 1000 циклів проведена в клініці медичних центрів «Мати та дитина». Успішність досить непогана. Були певні сумніви і у лікарів, і у пацієнтів, що державна програма, не ті медикаменти. Це теж, я вважаю, певний міф, адже пацієнти, які йдуть в клініку допоміжних репродуктивних технологій комерційну, а 90% клінік, які надають ці послуги, вони і є комерційними, якість надання послуг, медикаменти, розходні матеріали, всі процедури, які відбуваються, вони на такому самому високому рівні, як і комерційна програма. Тільки в даному випадку держава проплачує все, що прописано в специфікації даного пакету.
Про що варто пам'ятати і що варто розуміти парам, які тільки стають на цей шлях? Шлях застосування допоміжних репродуктивних технологій.
Ну, перш за все, треба пам'ятати, що головне не зволікати. Якщо рішення прийнято, особливо коли мова йде про жінку пізнього репродуктивного віку, а це 35+, краще далеко не відкладати. До речі, я бачу, і багато хто бачить такий унікальний феномен, з яким ми столкнулися під час війни. Допоміжні репродуктивні технології під час війни не зупинилися, і це дуже дивно. Було відчуття, що репродуктивну функцію пара або жінка буде відкладати. Але виявилося, що навіть попри війну, попри всі негаразди, пов'язані з війною, попри смерть, рух до нового життя, рух до дитини. Це, знаєте, такий певний символ, який допомагає розуміти, що життя триває, попри війну і всі страждання, і всі жахи, які цю війну супроводжують. Тобто є ціль, є мета, і рух до цієї мети, він підтримує громадян, кількість яких під час війни не зменшилась принципово.
Слухайте, ну це класно. От на цій дуже такій оптимістичній і позитивній ноті буду вам дякувати, бо, на жаль, час ефірний, він такий, летить так невпинно, що не можна, як і все наше життя, якщо чесно, правда?
Як і біологічний годинник жінки.
Жінки. Я вам дуже дякую.
Дякую вам.
Нагадаю нашим слухачам, що у нас сьогодні гостем програми «Лікар знає» був Володимир КОТЛІК, перший заступник генерального директора медичного центру «Мати і дитина». Ми говорили про репродуктивне здоров'я, що варто пам'ятати майбутнім батькам. Головна порада від мого сьогоднішнього гостя – головне пам'ятати, що не можна втрачати час. Тому звертайтеся до українських лікарів, ми точно знаємо, що вони супер круті. Дякую всім, хто нас дивився і слухав, і почуємось.
Щоб жити, не хворіти, треба дбати про свій організм. Рецепти здоров'я та довголіття слухай у програмі «Лікар знає» на радіо.